Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати свою розпаковку замовлення з компанії Avon. Каталог номер сім, липень місяць. Ось такий каталог, з якого я робила замовлення. Також тут є, є новинки журналу, які замовлені журнала Focus, а саме будуть представлені в серпневому каталозі. Тому давайте почнемо. І перше, що я замовила, це парфумовані спреї із серії Non, так, як правильно називається, Perfect Nonsense. В каталозі їх ціна була двісті дев'ятнадцять гривень, але онлайн існує такий міні-каталожик, в якому була приємніша ціна, а саме сто дев'яносто дев'ять гривень при замовленні від при замовленні двох штук. Ціна була за кожен по сто дев'яносто дев'ять гривень плюс ваша знижка. Тому замовили у мене клієнти, і я також замовила, замовила собі. В загальній кількості вийшло шість штук е, даних парфумованих спреїв або містів, як зараз модно називають. Вони йдуть в об'ємі двісті мілілітрів. І, значить, в кількості трьох штук у мене було замовлення Perfect Nonsense, значить, бамбуковий коктейль. А ось, ось вони представлені. Покажу ось так, двісті дев'ятнадцять гривень бамбуковий коктейль. Це суміш ялівцю, цитрусових та бамбуку. Дуже приємний свіжий аромат. Як на мене, нічим не поступається парфумованим водичкам. Можливо, трішки менше тримається, але все ж і коштує дешевше. Далі, в кількості двох штучок було придбано ось такий Perfect Nonsense Peppery Peaches. Це, ем, значить, рожевий перець та оксамитовий персик. Також сподобалось клієнтам такий аромат. І одненький було придбано Чоко Тубероза. Це тубероза, шоколадна оболонка какао. Зверніть увагу, хто дивився, хто звертав увагу і думав, купувати чи ні. Зараз, а саме в онлайн-каталозі їх вигідно придбати сто дев'яносто дев'ять гривень плюс ваша знижка. Тому я думаю, що це класна ціна. Наступне Що мною, що моїми клієнтами було придбано, це шампуні для волосся в об'ємі сімсот мілілітрів, серія Avon Care, а саме це шампунь два в одному з бальзамом кондиціонером, абрикос, екстракт абрикосу та масло ши. Дуже полюбляють мене ці шампуні. В принципі, купують, не можу сказати, що часто, але купують. Ціна в каталозі цього місяця була сто дев'яносто дев'ять гривень. Колись вони рахувалися бюджетними шампунями. Зараз, в принципі, вони не бюджетні. Але, як сказати, що є бюджетно, що є дешеве, дорожчає все, в тому числі Avon. Але Avon якось дорожчає з прогресією в два рази кожного каталогу. Далі наступне також моєю клієнткою було придбано набір Black Suit, який складався з ось таких двох продуктів. Ціна його в каталозі була сімсот сорок дев'ять гривень, і він складався з туалетної водички Black Suit в об'ємі сто мілілітрів та шампуню гелю для душа. Ось такий хороший набір. Туалетні води, парфумовані води в мене купують, я не можу сказати прям, що супер часто, але все ж якісь один-два парфюмчика є в замовленні. А якщо я так замовляю на продаж, то, звісно, частіше купують, але зараз такі ціни, що і не знаю, що купити, щоб його придбали, і не хочеться, щоб він вдома залежувалися дані товари. Тому якось так рідко, але все ж таки стараюся і сама купувати щось на продаж. І, в принципі, купують клієнти. Я вже не один раз повторювала. Я надаю своїм клієнтам знижку в розмірі двадцять відсотків. Тому мене замовляють, і замовлення, в принципі, на даний момент непогані. Тому якось так. І клієнти мене купують, і мені вигідно, і щось і я можу придбати з непоганою знижкою, так як непогані замовлення набираються, хороша знижка виходить у мене, і подаруночки якісь виходять. Тому, можливо, я і неправильно роблю, можливо, комусь із представників це видасться якось дуже дивно, але це не є моїм заробітком, це таке моє невеличке хобі. Тому, тому якось так. Думаю, хай кожен думає, як вважає, вважає правильним, як вважає за потрібним. Для мене це правильно. Мої клієнти, я вже довго, досить довго займаюся Avon. Постійні є клієнти, які дуже часто замовляють, і є величезні замовлення, є малі замовлення. Тому так, повертаємось далі, не будемо такі теми розносити. Наступне, що моєю клієнткою також було придбано, це ось такий здоровий в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів гель для душу, аромат, значить, апельсину та жасмину.
Значить, ціна даного гелю була... Скільки ж він коштував? Здається, мені двісті сорок дев'ять гривень і лише десять відсотків знижка, двадцять відсотків знижка була, тому що ці гелі йшли на сторінці допомоги. Так, е, можливо, як покажу вам, що означає ця сторіночки. Але все ж таки, в принципі, ціна не дуже. Бувають і е, приємніші ціни, і дешевші. Але, напевно, клієнтці потрібен був гель, тому вона вирішила придбати. Ось ця сторіночка, де представлені всі гелі в об'ємі п'ятсот мілілітрів та сімсот двадцять мілілітрів. Ці сторінки «Місія проти раку молочної залози», десять гривень від продажу будь-якого геля для душу в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів спрямована на діагностику молочної залози. Тому двісті сорок дев'ять гривень плюс двадцять відсотків знижка. Тут вже є фіксована знижка, яка не змінюється в залежності від ваших привілеїв. І е, наступне також е, були непогані ціни при замовленні від трьох штучок. Так, ось такі продукти сторінок. Це гель для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, лосьйони для тіла, кулькові дезодоранти та засоби по догляду за ніжками. І клієнтка в мене придбала ось такий кульковий дезодорант Max Protection. Ціна його була сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Так. Наступне був придбаний ось такий спрей для тіла, Body Mist уже правильно зветься, з лимоном та базиліком, свіжий, дуже чудовий аромат. Хто шукає заміну, колись була зелений чай і вербена, це ось, це не ідентичний, але свіжий, прикольний аромат. І аналогічний було придбано, значить, повторюю, спрей для тіла, ціна його була сто дев'ятнадцять гривень. І гель для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна в каталозі була дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, це ціна при замовленні від трьох штук. Якщо ви хочете лише один продукт, ціна буде набагато вищою. В принципі, це всі замовлення, які були клієнтські. І давайте покажу вам, що замовила я для себе і в запаси для продажу. Так, і перше, давайте почнемо. Було дуже класна акція при замовленні від чотириста сорок дев'яти гривень в каталозі за, не, в принципі, не дешеві, але доволі приємні ціни і вигідні було мною, можна було придбати, і мною було замовлено такі товари. А саме, ось такий чоловіча туалетна водичка в об'ємі сто мілілітрів Маск Метрополітано.
двісті дев'ять гривень її була ціна в каталозі. В минулому навіть каталозі мене клієнтка замовляла дану водичку, ціна її була чотириста дев'яносто дев'ять гривень плюс ваша знижка. Навіть при моїй знижці з рівня платина, ціна в двісті дев'ять гривень – це дуже бюджетний продукт. Тому я вирішила купити. У мене дану воду люблять, дану серію полюбляють, тому якось так. І за ціною в триста дев'яносто дев'ять гривень чотириста можна було придбати ось такий парфюм серії Т Т А, а саме аромат Radiance в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Можливо, я зараз знайду його швиденько в каталозі, вийде в мене знайти. Не, я не можу сказати, що це супер, супер бюджетна ціна, але дивлячись на ось цю ціну в сімсот шістдесят дев'ять гривень, ну чотириста гривень, як на мене, це доволі непогано. Тому е, я придбала це продукти, які були представлені за такими чудовими цінами в, з першого, з другого, здається мені, по восьме червня, липня, ще червня вже. На даний момент їх вже придбати не можна. Тому якось так. Наступне. Так, я придбала набір, парфумовано-косметичний набір новинок каталогу серпень. І що входило в цей набір? Перше, це за доволі бюджетною ціною, а саме п'ять гривень, був представлений ось такий каталог серпень. Всі онлайн-варіант його бачили. Вживу дуже прикольно, дуже класно виглядає. Ціни, звісно, вражають. сто двадцять дев'ять гривень спреї. Ви знаєте, що мене найбільше вразило? Це ціна. Ось, погляньте. На літрові піни для ванни триста двадцять дев'ять гривень. Ну, люди, ну, хто ж буде їх замовляти? Шампуні триста сорок дев'ять гривень. Взагалі триста дев'ятнадцять гривень лосьйони для тіла. Це якщо два, якщо людині треба один. Ну, Avon втрачає клієнтів, втрачає представників. Звісно, новинки, все класно, але ціни деяких продуктів трішки зашкалюють. Далі в набір входив ось такий пробний зразок новинки туалетної водички серії Mask, а саме аромат Rain.
Так, нотки дощу, дерева якогось і мандарину. Так, я зробила таку невеличку закладиночку, щоб е, так ближче вам показати. Ось така новинка, туалетна вода. Так, значить, свіжість землі після дощу з акордом Джео-Джеї, суміш зелених землистих та водяних нот, що передають аромат землі після дощу. Далі ноти пікантної олії мандарину та глибина кедру. Ось такий продукт. Ціна його буде триста шістдесят дев'ять гривень в каталозі. Далі, що входило в цей набір, це ось така новинка, лімітована серія туалетної водички Пурбланка. Подивіться, які прийшли ось порваний, звісно, коробок. Е, ну, великі дуже об'єми, і ця вода лежала, ось гляньте, лежала на самому низу. Я взагалі розчарована. Так, давайте, якщо вийде показати. Вона приходить не зафольгована. Ось так виглядає аромат. Пурбланка Petal. Напевно, так правильно буде, не знаю, як правильно, боже, хоча б не впало. Таке нещастя стоїть, так неважно. І давайте подивимося в каталозі. В каталозі серпень. Ціна її буде триста шістдесят дев'ять гривень. Квітково-фруктово-мускусний аромат, квіти, ніжні ноти квітів мандарину, гарденії та шовкова есенція мускусу. Втілюють красу пелюсток, підкреслюючи твою невимушену витонченість. Єдина, здається, мені нота – це мускус в усіх ароматах Пурбланка. Тому придбала, дуже вигідно було і дешево її придбати. В наборі ціна даного парфюмчику, туалетної водички, правильніше буде, була сто вісімдесят п'ять гривень. Наступний, це вже, якщо рахувати третій продукт, це новинка, а саме новинка об'єму сімсот двадцять мілілітрів гелю для душу Lemon Burst, ось цього гелю. Він вже буде в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів, що теж, не, теж непогано. З ароматом лимону та базиліку. Ціна його... Що я вийняла? Коротше. Ціна його, значить, в наборі становила сто шістдесят гривень. Так, поставимо, щоб не впало, сто шістдесят гривень. сто шістдесят гривень. І що ще було в цьому наборі? Це ось така губна помада стійка, кремова, серія Vinyl Power Stay. Можна було замовити декілька відтінків. Давайте я вам представлю, як вона буде в каталозі. Значить, ціна в наборі коштувала двісті дев'ятнадцять гривень, звісно, не бюджетно. В каталозі буде триста двадцять дев'ять гривень, представлена великою кількістю відтінків, зволожувальна кремова вінілова, вінілового кольору для миттєвого блиску губ. Стійка, ось на, ой, вибачте, стійкість завдяки технології Color Lock до шістнадцяти годин. Далі незмінний блиск і тривалий комфорт завдяки оліям жожоба, оливи та гранату. Надію, що вона буде не липка. В каталозі дуже приємна буде бонус такий до замовлення даних, даних помадок. Новинка, міні-версія нового аромату каталогу, новинки каталогу вересень Attraction Instinct. Значить, я замовила в відтінку Запорошена троянда. Дуже погано, що немає в каталозі англійської мови, або хоча б пишіть англійською на тюбику, тому що англійською Rustic Rebel. Знайди, що це, яке є українська назва. Добре, що, наприклад, один відтінок я замовила, і я знаю, як він зветься. Якби декілька. Тут проводять якісь кросворди, аналоги відгадування. Так, ось так виглядає сама помада. Так, трішки сонечко світить, дуже гаряче. Приємний такий аромат. Так, сводчик зроблю. Сама помада дійсно блистить, дійсно приємно наносити її. Так, е, як ми зробимо? Так, не зможу. Е, камера не буду навіть е, старатися, камера не передає, але що я можу сказати? В каталозі вона виглядає більш коричневою. Насправді вона йде більш така під рожеву. Камера взагалі її оранжеву якусь передає. Тому якось так. Ось така помадка була в наборі, супер був набір. Наступне, що новиночкою також я замовила, це набір два в одному, новинки чоловічої водички, Musk Rain. Входив в набір сама парфумована водичка та також пробний зразок даної води. І ціна в наборі була двісті сорок дев'ять гривень, двісті двадцять дев'ять гривень вода та двадцять гривень пробний зразочок. Так, що ще мене зацікавило, це новинки, нова серія Skin.
Для себе я замовила в каталозі поки що в фокусі ось таку пінку для вмивання з вітаміном Е та огірком для е, пінка для очищення плюс тонер для контролю жирної шкіри, е, матовий ефект. Так, пінка тонік. Не знаю, що це, будемо дивитись. Ціна її була сто сорок дев'ять гривень, непогана ціна для каталогу. Велика серія, велико представлена багатьма продуктами в каталозі. Ось так. Ось дана пінка, міцелярна вода пінка, усуває забруднення, жирний блиск, освіжає то, шкіру як тонік. Ціна її буде сто вісімдесят дев'ять гривень. Наступне, що я також замовила для себе, це ось такий гель-скраб з вітаміном С та папайєю для сяєння. Ціна в каталозі була в фокусі також сто сорок дев'ять гривень. І денний крем для обличчя з вітаміном бе три та, та чим? Та куркумою п'ятдесят мілілітрів, і ціна даного крему була сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також при замовленні на суму від дві тисячі триста гривень можна було за тридцять гривень придбати ось такий подарунок. Гель для душу в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів з апельсином та жасмином, який в мене придбала клієнтка. Так, і що ще мені прийшло? Це пробні зразочки, два штуки з рівні платина, Mask Rain буде моїм клієнтам та Purбlanca Petal. Так, ще не застила, чекати не буду. Свій відгук скажу вже в порожніх пляшечках про даний блиск. Що я можу сказати, поки липне. Не відбивається, дивіться, відбивання немає, але є липкість. Можливо, ще треба, щоб більше застигла. Ось таке замовлення було у мене в каталозі липень. Не знаю, буде ще одне чи не буде. Але замовлення чудове, я дуже рада. Продукти придбала всі, які хотіла. Буду чекати ваш відгук. Па-па!